Христу, браті і сестри, радий бачити кожного із вас на цій святій літургії. І найперше, ця свята літургія є літургією есхатологічною, літургією, яка, важливо це пам'ятати, вона відбувається в небі. Вона вже відбувається в небі. Всі ангели, архангели, усі святі перед троном Бога, які, на якому восідає Отець разом з Ісусом Христом, Духом Святим на престолі слави, у силі, у, у царстві, як цар, як цар царів, який восідає як суддя також, який судить живих і мертвих, всю землю. Сьогодні, браті і сестри, восідає так само на цьому престолі. Тут сьогодні буде відбуватися таїнство люб... преображення, таїнство любові Бога, який прийде сьогодні до тебе і до мене. Він бачить твою, він знає, хто ти, хто я. Він знає, що ми люди, люди, ну хто ми? Ми є ми Адама по-єврейськи, ми з землі. Ми є просто, з, з, ми скоро в землю вернемося. Ми люди безсилі перед обличчям всього того, що, в чому ми проживаємо. То велика сила, сила гріха, сила того всього, в чому ми живемо, цієї війни, тої дійсності, яку ми проживаємо. І Христос сьогодні приходить до нас у цій Євхаристії, яка вже служиться в небі, у вічній радості. І яка сьогодні радісна новина для тебе і для мене? Сьогодні є дві важливі концепції сьогоднішнього Євангелія. Но перед тим, як ці сказати дві концепції, найперше я хотів би поділитися з вами теж мою радістю. Бог дав мені бути зараз у святих місцях в Італії, де я мав теж можливість вимолювати теж кожного з вас, ваші сім'ї, родини. Бог дав мені можливість бути в Асиж, там, де Асізі, де є мощі святого Франциска, святої Клари, де є також хрест святого Дам'яна. Думаю, що ви його знаєте, такий відомий, можете потім знайти, можливо, маєте вдома. Заохочую всіх вас, якщо будете мати можливість, обов'язково їдьте в Асиж, обов'язково їдьте до стіп святого Франциска, особливо зараз. Чому? Бо він був інструментом миру. Як ніколи, я коли стояв теж там у стіп його, біля його мощей, у базиліці і в Асижу, і я його дуже просив, святий Франциск, вимолюй, ти був інструментом миру у дуже важких часах, до речі, коли він жив, в тисяча двохсотих роках. І я просив, ти вимолював мир, вимоли цей теж мир і для нас. Істинний мир, ума і серця, примирення між двома народами, щоб ми не вбивали, не знищували одні одних, но вимоли нам, щоб ми примирилися, щоб ми полюбили Бога от себе і один одного, українці з росіянами, щоб ці два народи шукали Царства Небесного понад усе, а все інше цим народам додасться, і матеріальне, і гроші, все інше додасться. Я з великою надією, що святий Франциск почує нас, і вас теж заохочую, браті і сестри, є час зараз літа.
Літо є благоприятним часом, хто має можливість. Я знаю, що не всі не чоловіки зараз не можуть багато виїхати за кордон. Но ті, хто можуть, маєте можливість, їдьте на різні паломництва. Чи то в Меджугор'я, чи Люрд, чи Фатіма, чи в інші місця, або по Україні теж є, чи Зарваниця, чи в Унів, чи в інші теж, в інші інші місця, де маєте можливість. Чому так важливо? Тому що коли ми їдемо, ми в такий спосіб показуємо: Господи, спасай нас, рятуй нас, ми Твої, ми Твої, ми Твої, бо ми самі з цього не вийдемо. Ми Твої діти, ми Твої дочки і сини Великого Отця Небесного. Тому це моє запрошення до вас. Також я був в Лоретто. Ви знаєте, що в Лоретто є також хата, дім Богородиці, де жила Богородиця у, а, в Назареті. Частина дому залишилася в Назареті. Хто з вас був в Назареті, то ви знаєте, що частина того, бо той будин, будинки робилися як в скелі такій. То не скеля, то по суті такий ґрунт, що можна було коп-, викопати і так в тому. А частина добудовувалася такими, як, як можна сказати, як цеглами такими, випалювали такий матеріал, і добудовувалася друга частина будинку. І ту другу частину будинку е, бу, е, розібрали і перевезли з Назарета у Лоретто. І ця друга частина будинку Богородиці є у, у Лоретто і Реджоне Марке. І обов'язково поїдьте туди. Там люди з'їжджаються з усього світа. Так само, тому що ці, ці, ця цегла є свідком життя Богородиці. Вона там жила, вона пам'ятає, скажу так, ці каміння. Це каміння пам'ятає її. Бо також Архангела Гавриїла, об'явлення їй, що вона стане матір'ю самого Бога. І також в тих місцях я теж вимолював теж вас, сім'ї ваші, родини ваші, дітей ваших, щоб Господь щедро-щедро благословляв вас у цьому році двадцять двадцять три, двадцять двадцять чотири, який ми входимо, церковний рік, через буквально через місяць. Брати і сестри, важливо є вимолювати одні одних. Молитва має величезну силу, величезну. Головне, не сумніватися в силі молитви. І дуже важливо не сумніватися в силі молитви Богородиці. Я вас дуже заохочую, тому що, на жаль, не раз, не раз я зустрічаюся з протестантами, з різними сектантами, і кажуть, Богородиця ніхто, Богородиця – це просто жінка, до Богородиці не треба молитися, Богородиця – це була просто грішна жінка, як всі інші жінки, і, і до неї нема чого взивати. Браті і сестри, це брехня. Це брехня, і ще раз говоримо, це брехня диявола. Чому? Бо диявол ненавидить Богородицю. Він її ненавидить, тому що вона розтоптала йому голову, народивши Ісуса Христа. Єдине сотворіння.
І, і, із сотвореного видимого світу, яка знищила, по суті, диявола і сатану і упокорила його, це жінка. І, і це є Марія. І він, він, був, він готовий з'їсти її, знищити її, Богородицю. І я пам'ятаю, як владика Мілан, коли на площі, якщо ви зверніть увагу, бачите Богородицю і зверніть увагу під її стопами, що ми бачимо під її стопами? Ми бачимо такий напівкруг, це є символ землі. А на цьому кругу що ви бачите під стопами Богородиці? Якщо ви зверніть увагу, як ви на цю площу, ви побачите великого змія. Цей змій – це дьявол. І казав владика Мілан, що чому так тяжко було покласти цю статую Богородиці, непорочно зачатої Богородиці тут, на цій площі? Ну, тому що всі бачать, що вона топче голову змія. Значить, його потужного, сильного, з ракетами, бомбами, ядерними літаками, грошима, з усім. І він є розтоптаний маленькою жінкою. Маленька ді... жінка, яка була молода, коли вона отримала цей дар стати матір'ю Христа. Тому, браті і сестри, ми любимо Богородицю. Я сам молюся вервицю кожен день. Я сам влюбляюся в Богородицю. Я сам їздю в богородичні місця, коли маю можливість. І тепер в Лоретто, в інші місця. Я дуже вас так само заохочу. Ідіть до Стібо, йдемо разом. Бо вона, браті і сестри, просто допоможе нам вийти із цього жаху, отого страхіття, жахіття війни, який ми зараз переживаємо. Вона за руку так направду веде нас до неба. Пам'ятаєте, Іван Павло Другий, на його гербі, який був, які слова були на гербі Івана Павла Другого, великого святого? Тотус тус. Тотус тус, значить, з латині «Я весь твій, Богородице». Я весь твій. І коли стріляли в нього, коли ви знаєте, що цей, який стріляв у нього кілер, він його у в'язниці, коли Іван Павло Другий прийшов до нього, і неодноразово, він казав: слухай, скажи мені, чому ти не вмер? Він постійно, цей кілер, питав, як ти не помер? Ти мав померти, бо людина, професіонал, який стріляв з пару метрів і декілька куль випустив у серце Івана Павла Другого, він був впевнений, що Іван Павло Другий мав померти. А знаєте, яка була відповідь Івана Павла Другого? Він казав, а тому що одна рука стріляє, а інша керує кулею. Так само, як сьогодні на фронті. Є одна рука, яка нажимає кнопки, і випускаються ракети. І це мій рідний брат, який є на фронті, мені це неодноразово свідчить. І, але є інша рука, говорить так, що ракета впаде і не розірветься. Як то так? Одна розірветься, інша не розірветься. Від кого це залежить? Значить, є сила, браття. Є сила така, яка рішає, яка ракета розірветься, а яка не розірветься. Брати і сестри, отже, сьогоднішнє в світлі сьогоднішнього Євангелія.
Заохочую їхати на паломництво літом, вимолювати. І ми вистоїмо, браті і сестри. Чому я ще так люблю Богородицю? Бо Богородиця стояла під хрестом. Вона вистояла, вона як мати, вона не втекла. От зараз є момент теж стояти під хрестом. Наш народ, що ми зараз проживаємо? Як мені казали італійці, як ти проживаєш цей час? А я кажу, дуже просто. З вами тут є, це гора Тавор, бо тут є дуже добре. Бомби не падають, ракети не падають. А я вертаюся на Голгофу, щоб з моїм народом стояти під хрестом і дивитися у молитві, не просто дивитися, а співстраждати із моїм народом, який кровоточить на хресті ранами цілого народу, мільйонів людей, який умирає сьогодні на хресті. Ну, але так як Марія, яка стояла під хрестом з Іваном, Марія Магдалина, то були найвірніші. Лишилися най... Зверніть увагу, лишилися найвірніші. Всі інші великі там натовпи йшли за Ісусом, махали всіма цими, коли Ісус робив чуда, ісціляв, оздоровляв, супермен, суперстар. Но коли прийшов хрест, браті і сестри, хто стоїть під хрестом? Стоїть мати. Стоять найулюбленіші, стоять ті, які влюбилися в Ісуса до кінця, які не боялися теж стояти під так само сьогодні. Брати і сестри, коли кінчиться війна, всі знов повертаються, і ясно, що тоді будуть всі битися в груди, всі великі патріоти. Але істинний момент зараз, істинний є, це є зараз, це цей. Вистояти сьогодні під хрестом. І кожен на своєму місці має робити ту роботу, то служіння, яке має робити. Хто пече хліб, пече хліб, хто заправляє машини на заправках, має заправляти машини, хто вчить у школі, має з вересня йти і вчити учнів, хто має йти в університет, має викладати в університеті, хто має розвозити там інші, не знаю, по базах, там які потреби, має розвозити, щоб люди мали що їсти, щось вдіти, електрику, воду, газ, світло, інші речі. Брати і сестри, вистоїте під хрестом, як Богородиця, щоб ми могли вкусити з вами радості Воскресіння. Не тільки на землі, а коли з Марією у вічності. І в світлі цього Євангелія, браті і сестри, є дві важливі концепції. Перша, сходиться тут важлива річ, коли Ісус дивиться, як приносять цього розслабленого, розслабленого чи паралізованого чоловіка. І що найперше каже Ісус? Зверніть увагу, каже, Ісус побачив їхню віру. А що означає у біблійному розумінні побачити віру? Ну як побачити віру людини? Каже, я вірю. О, я вірю. Ти віриш? Я вірю в Бога. Ну а як побачити віру твою? А по ділах. Дуже просто. Факти. Тому що віра в єврейському розумінні емуна, це є віра, але віра це йде разом із наступним терміном по-єврейськи яда емуна. Факт, досвід, дослівно було би досвід віри. Факти. Наприклад, вам скажу, як побачити твою віру сьогодні? Знаєте, як побачити вашу віру, то що ти сьогодні стоїш тут.
Наприклад, було багато людей сьогодні хотіло прийти і не прийшло. І ти не, і багато з вас теж не хотіло сьогодні прийти. Я вам даю гарантію. Бо якщо ми будемо щирі, кожен з нас має тисячу причин, щоби не прийти на святу літургію і не слухати Слово Боже. Я знаю по собі. О, скільки б у мене би було. Священ... Господь спеціально зробив мене, браття, священником, щоб я був на святій літургії. В мене просто способу інакшого нема. Я навіть би Слово Боже не проголошував. Але так як священник я не можу не, не проголошувати. Я просто маю говорити Слово. І дивіться, як Бог спас мене від мене самого. Зробив мене священником, щоб я вам проголошував Слово. І тому, і слава Богу, і тому Бог сьогодні чудесним способом тебе притягнув сьогодні сюди. Стягнув тебе з ліжка, якось дав тобі силу помитися, впорядкуватися, прийняти душ, побрити, поголитися, поїсти там і так далі, і прийти сьогодні на цю святу літургію. А багато людей не змогло прийти. Хоч Бог теж дав їм душ, дав їм хату, дав їм можливість ноги, руки, голову, значить не є паралізованими людьми. В сенсі багато людей по Ужгороду ходить, можуть прийти своїми ногами, не є каліками, інвалідами, але не прийшли. Тому що віру видно по фактах. Хочеш побачити віру? Покажи мені свої факти. Дуже просто. Тому, наприклад, мої катехисти все мені кажуть, мої духовні батьки, ми не віримо твоїм словам. Ми віримо фактам. От покажи нам факти, ми тоді скажемо, що ти маєш віру. І сьогодні цей Ісус найперше каже, Він побачив їхню віру. Віра, браті і сестри, вона об'являється у фактах щоденних, не в загальних там, а конкретних от фактах, маленьких, до речі, деталях нашого життя. І якщо і, другий, і друга концепція зв'язана із вірою. Ісус каже зразу цьому чоловікові, цьому, цьому розслабленому, значить паралізованому, який не може ходити. Зверніть увагу, що він йому зразу каже? Не каже «встань і ходи», а каже йому одну важливу річ, брати і сестри, розуміння якої дає ключ золотий взагалі до розуміння цього життя. Я дякую Богу, я дякую, що Бог мені відкрив цю тайну, про яку говорить сьогодні зараз Христос. А многим людям вона, даю вам гарантію, многим людям вона закрита. Бо якби була вона відкрита, багато людей зовсім інакше би проживали своє життя. А які слова каже далі Христос? А Ісус каже зразу: сину, бадьорися. Каже, тому що тобі прощаються твої гріхи. Ісус іде зразу, бачите? Ісус бачить корінь параліча. Він, тому що тіло паралізоване фізично. Найперше, тому що є параліч духовний. Брати і сестри, коли я вчив єврейську мову, я дякую теж братям-євреям також, які допомагали мені розуміти цю річ. Тому що по-грецьки гріх означає хамартія. Хамартія означає дослівно не попасти в ціль.
Промахнутися. Промахнутися, тому що небо, Царство Небесне, означає попасти в ціль. Ісус, тому Ісус сказав, я дорога. Пам'ятаєте, Ісус каже, его еймі ходос по-грецьки. Я є дорога. Хто йде по, по мені, значить по цій дорозі точно війде в Царство Небесне. Ця дорога вузька, ця дорога не раз важка, ця дорога з випробуваннями, але ця дорога точно, то так знаєш, як джі пі ес наводиш, не раз вона може бути непроста, ця дорога, ну, але ти знаєш, що цей джі пі ес точно приведе тебе до місця призначення. Так само Ісус. Але хамартія означає не тільки не попасти в ціль, значить промахнутися, не доїхати до цілі, скажу так, по цьому джі пі ес, поламаний джі пі ес. По суті, це гріх, це поламаний джі пі ес. Але ще глибше, браті і сестри. Хамартія є із єврейського слова хата. Хата означає то, що скаже потім апостол Павло в листі до римлян, сьома глава. Це було, я вам скажу, це була революція на той час. Це було просто на той час е, чимось. Він, це то, що Ісус, по суті, говорив, а апостол це вербалізував і чітко назвав певні речі своїми словами. Пам'ятаєте, Ісус постійно говорив до фарисеїв, що ви оправдовуєте себе своїми вчинками. Ви оправдовуєте себе, значить, що ви кажете, що ви безгрішні. А чому? Бо ви думаєте, що як ви робите певні діла, то ви своїми ділами оправдовуєте себе, і ви безгрішні. Ісус, зверніть увагу, що Ісус, щоби показати, що не праві і фарисеї, вся ця партія фарисеїв релігійна, і теж римляни, що робить Ісус? Він йде на хрест. А чому Ісус йде на хрест? Тому що Він єдиний істинно безвинний, без гріха, просто єдина людина на землі без гріха – це був Ісус. І Він показав всім людям, що люди, якщо ви безвинні, якщо ви безгрішні, якщо ви готові оправдувати себе своїми же ділами, вчинками, то я вам покажу одну дуже важну річ, що ви готові мене безвинного розіп'ясти, ви готові мене вбити. Чи не це було зроблено руками фарисеїв? Значить, ви себе оправдали у власних очах, але готові вбити іншого. Браття, чи не це відбувається сьогодні також у цій війні, коли ми бачимо, ми стикаємося з якою дійсністю, розумієте? Але це є концепція, яка теж увійшла у християнство. Також, оце є, знаєте, оце самооправдання у власних очах. То, що ми бачимо, на жаль, мені дуже прикро, але, на жаль, що теж мої браття по вірі, християни Православної церкви Московського патріархату, готові Благословляти всю цю зброю і так далі. Чому? Тому що є настільки святими вже, ну вже настільки святими вже просто, що готові убивати інших. Чи не це саме було в Німеччині? Браті і сестри, теж хрещені люди, до речі. Бо німці були хрещеними людьми. На жаль, але це є факт. І ці хрещені люди настільки вже були, настільки у власних очах були оправданими, і вже святими, і, і вже перфе, перфекційними, і, і не знаю, арійська раса просто, не знаю, кращі за, ну, ну настільки вже кращі за інших були німці, що не мали труднощів, щоб палити у газових камерах стосами, тисячами, тисячами, тисячами інших людей. Ну тому що грішників, що треба з грішниками зробити? Їх треба убити. А Христос каже, ні, грішників треба любити. Ісус на хресті, коли прибивають його, пам'ятаєте? Прибивають його, Ісус, пам'ятає, Ісус каже, у тому повному безсиллі, Ісус каже, Господи, прости. Боже, ну прости їх, будь ласка, прости, бо не розумію. Не вбий їх, а прости. Браття, це є суть християнства. Я говорю нам про суть християнства. Я говорю вам, щоб ми розуміли, яку важливу річ. Щоб я не пробував оправдати себе у власних очах своїми вчинками. Бо якщо я це роблю, то означає, знаєте, до чого я доходжу? До того, що я входжу в моралізм, у перфекціонізм, це називається теж в психології. Перфекці... Значить, що я є чистим у власних очах, оправданим у власних очах, а тоді що я можу робити? Ну, тоді я можу звинувачувати вас усіх. Значить, я вас можу всіх звинуватити у гріхах, бо ви такі, і такі, і сякі, он такий, і такий, і такий, і такий, он такий. Той алкоголік, той прелюбодій, той така, той сякий, той такий. І тоді я осуджу, я убиваю, по суті, я роблю газову камеру іншій людині у своєму серці. І це дає підставу, по суті, до війни. Тоді людина бере калашников, бере гранату і йде убивати іншу людину. Тому інша людина вже не людина. Інша людина, це, по суті, стає вже, я не знаю, ну, об'єкт, не суб'єкт, а об'єкт. Брати і сестри, ми вхо... от вона. Тут є дуже тонка грань із гріхом. Ісус тому каже цьому чоловікові, що цей хата, гріх, прощаються тобі твої гріхи. То означає, бо гріх, браття, має коріння найперше онтичне, духовне, буттєве. Гріх – це є потужна сила, як каже апостол Павло в листі до Римлян, сьома глава. Це є сила, яка живе у мені. У мені. І тепер цю силу у собі або я признаю, що вона у мені є, і тоді я прошу Господа, Господи, тому я приходжу на цю святу літургію, до таїнства покаяння, таїнства Євхаристії, і прошу, Боже, звільни мене від цієї сили. Ослаб у мені цю силу, яка ця диструктивна сила гріха, ця хата, яка живе в мені.
І укріпив мені силу божественної харіс, божественної благодаті, оцю силу Твою, Духа Святого. То знаєте, подібно, як вам скажу, як відбувається в нашій душі, то так, як, може, ви бачили сьогодні на полях, я не раз бачу, ростуть борщовики. Ви виділи борщовики такі великі, такі лопаті, страхіття, жахіття. Ви знаєте, що якщо то взяти в руки чи з'їсти, чоловік може просто вмерти. Просто вмерти. А знаєте, чому ростуть, скажу так, борщовики – це як гріхи, можна сказати, які ростуть на землі нашого серця. А чому вони ростуть так тепер масово у нас? Тому що земля не обробляється. Бо реально, і я не осуджую, але многі виїхали в Чехію, многі на, на закордон, другі пішли в, в армію, треті виїхали там. І багато землі просто, ну поїдьте, зверніть колись увагу, вийдіть з Ужгорода, зверніть увагу, скільки землі тепер просто не обробляється. І борщовики зразу же возростають. І тепер, щоб знищити борщовик, що треба робити? Просто почати обробляти землю. От і все. Почати окультурювати землю, культивувати землю. Це саме є з нашим життям. З кожним, наприклад, ці борщовики гріхів у мені, вони цвітуть і пахнуть до всій красоті, якщо я не обробляю землю моєї душі кожен день. І тому кожен день, наприклад, я саджу квіти в моєму саду і красиві дерева в моєму саду моєї душі. Кожний ранок я встаю, починаю з псалмів, потім свята літургія, святе причастя, часта сповідь, я сам сповідаюся часто. Я сповідаюся раз на два, на три тижні, не рідше, щоб борщовики мене не, щоб ця ядовита і ця трава мене не заповнила. Потім я сам теж слухаю слово, годинами перебуваю в скрутацію, в слуханні Слова Божого. І я, що я роблю? По суті, я заміщаю борщовик моєї душі на красиві квіти моєї душі. І це, і це видно потім. Це видно по тому, як говорю, як відношуся до себе, відношуся до вас, відношуся до інших людей. І так само кожен із вас. І, наприклад, я не можу замість вас, розумієте, помолитися, замість вас прийняти душ сьогодні зранку. Я замість вас не можу поснідати, пообідати, по... то маєте зробити ви. А Бог вам все дав. Дав вам душ, дав вам стіл, дав вам цей, кухню, дав вам холодильник, дав вам можливі руки, ноги заробити. Вперед! Працюй! Тому що, по суті, віра – це програма дії. Віра – це не щось пасивне, ще чекаю, мені на голову впаде. Та й сижу вдома, кажу, я віри не маю. Та я лишу церкву, бо я не маю віри. Ну то дурак. Бог тобі все дав. Зроби кроки, прийди на цю святу літургію. От візьми і прийди.
І прийми святе причастя, посповідайся, послухай слово, яке дає життя вічне. Тому що слово, браття, це енергія. Ерго, ергейн, грецьке слово, це дія. Слово сьогодні випалює тебе так направду, це слово, яке сьогодні ти чуєш. І тому на кінець вже цього Євангелія віра, емуна і гріх, хата. Коли зустрічаються ці дві концепції, то одна із них програє. Тому, коли вони приносять люди з вірою, приносять цього чоловіка, а це, по суті, робимо, браття, ми на святій літургії сьогодні. Що ми робимо сьогодні? Я, щоб ви розуміли, ми сьогодні через молитву заступництва ми приносимо паралізованих людей, які не можуть самі прийти сьогодні на цю святу літургію. Ми їх приносимо перед трон Бога і кажемо: Ісусе, прости їх, благослови їх, помилуй їх, зціли їх, екзорцизмуй їх Духом Святим, трансформуй їхні уми і серця, зроби, щоб вони не пропали у тому буряні борщовиків їхнього життя. І ви думаєте, що? І сьогоднішня молитва діє потужно в умах, серцях множества людей міста Ужгорода. І не тільки Ужгорода, а цілої нашої країни. Просто ми цього не бачимо з вами. Бо це, скажімо так, речі невидимі. Але вони дуже дієві. Слово Боже невидиме, але дуже дієве. І, брати і сестри, і на кінець, коли цей чоловік, і далі йому каже Ісус, встань і не просто йди. Зверніть увагу, не просто йди, бо Ісус хоче, би ми ходили, бо ходити означає жити. Людина живе, коли ходить. Ви знаєте, що людина, коли е, лежить, вона просто починає, м'язи атрофіруються, і людина на, на очах просто помирає. Поки чоловік ще ходить, щось робить, правда, ще щось, двіжняк, туди-сюди пішов, порішав, побігав, він ще жиє чоловік. І він каже, але не просто каже, йди і ходи, а він каже, іди, візьми ложе своє, ложе, на якому то кусок був такий, як цього, і, і візьми, і, на то, і йди. А що означає це ложе? Тож в духовному, це в цій церкві, до речі, це говорять. Ложе означає, це наша реальність, це історія. От моє ложе – це мій сьогоднішній день. Моя реальність, тому що Бог спасає мене у моїй реальності сьогодні. Не завтра, не вчора. Тож моє життя – це, по суті, сьогодні. Завтра я не знаю, чи буде, а вчора я вже не повернув. А вчора вже було. Все, вчора закрито для мене. І тому візьми сьогоднішній день у твої руки, так скажу. Не чекай, що хтось замість тебе зробить тебе щасливим. Я, браття, не чекаю, що хтось мене зробить щасливим замість мене. Я просто беру ложе і роблю. От і все. І тому, тому моє життя і моє щастя, по суті, браті і сестри, Є в моїх руках. Тому що від мене залежить, як я проживу сьогоднішній день. Якщо я пролежу на дивані весь день, в неділю, ну то трудно, ну такий от і день, такий потім і життя. Але якщо я зроблю зусилля, все одне, друге, третє, звісно, моє життя преображене. І тому, і, і тому ми, і, і, і якщо ти сьогодні інвестуєш, і я інвестуємо, найперше в духовне, от воно духовне, Слово Боже, Євхаристія, то ти потім побачиш серйозні теж плоди у твоєму житті, також духовні, і фінансові, і в різний спосіб. Брати і сестри, просимо цієї мудрості в Господа, щоби наша віра була видна у фактах конкретних життя, щоби Господь знищував хата, цю диструктивну силу, ці, ці борщовики, так скажу, у твоїй душі і в моїй душі, щоб Господь заміщував їх красивими квітами цих дій, свідомих, так званої когнітивної поведінки у конкретних фактах твого життя, і щоб ти і я просто взяв своє ложе цього часу, який ти проживаєш сьогоднішній день, в часі війни, болю, несправедливості, щоб ти не я не плакав над собою, не треба плакати, треба просто взяти ложе і працювати. От і все, і кожен на своєму місці. І разом, браті і сестри, ми зможемо прославити Господа на цій святій Євхаристії, і сказати: Господи, слава Тобі, слава, що Ти сьогодні приходиш на цьому таїнстві любові, на троні Меркаба Бога, щоби сьогодні кожному із нас влити в нас життя хаїм, дзоє, життя вічне, щоб ми були щасливі люди на землі і колись з Тобою у небі зустрілися з усіма святими.